Всім привіт! Сьогодні ми готуємо швидкий салат. Він дуже-дуже смачний, і я впевнена, якщо ви зараз подивитесь це відео, ви обов'язково захочете його також приготувати. Отже, для його приготування нам знадобиться картопля, відварена в шкірках. Вона в мене вже відварена і почищена. 6, 7, 8, 8 картоплин середнього розміру. 2 філе оселедця, ось такі огірочки квашені, також зелень, в мене це кріп та зелена цибулька. Ось така цибуля синя, десь приблизно половинка з неї знадобиться. Оцет, олія, сіль, цукор і перець, а також горошок консервований. Готується цей салат досить швидко, легко, нічого складного немає. Картопельку нарізаємо, зараз покажу, якими шматочками. Не дрібними, ось такими. Ось так багатезно картопельки в нас вийшло, але це не страшно, тому що цей салат досить швидко з'їдається і ніколи не залишається на наступний день. Далі працюємо з цибулею. Я беру половинку такої великої і нарізаю дуже-дуже тонесенько, півкільцями, тонесенькими-тонесенькими. Під попереднім відео мені написали, що для того, щоб не сльозились очі під час нарізання цибулі, потрібно жувати жуйку. Сьогодні щось жуйку не жую і очі не сльозяться, але це, напевно, тому що цибулька синя, ну така червона, і вона не настільки агресивна, як деколи буває біла, звичайно. Так, цибульку я присипаю чорним перцем. Додаю солі і ось так обминаю. Обминаю, щоб вона пустила сік. Все, забираю назад свої слова про те, що ця цибуля <laughs> не така агресивна. Вже відчула всю її силу. Так, і додаємо до картоплі. Далі беремо оселедець. Я купила вже ось такий готовий почищений, хіба потрібно з нього шкірку зняти. Я взяла два таких філе. Ось, вони досить невеликого розміру, тож якщо ви візьмете цілий оселедець, це буде якраз те, що потрібно.
Так, ну що, як ми нарізаємо оселедець? Я його нарізаю ось такими тонесенькими полосочками. Ось такими шматочками. Так, оселедця у нас так багатезно. Якраз супер. Викладаємо його до салату. В черзі огірочки. У мене ось такі малесенькі, гарнесенькі, і їх я нарізаю кільцями. Якби вони були більші, то я би їх нарізала ще на половинку. Ось. І наголошую на тому, що огірки мають бути не мариновані, а от саме солені. Огірочки також перекладаємо в тарілку. І одразу наріжемо зелень. Зелень у мене сьогодні це кріп та зелена цибулька. Ось, також можна взяти трошки петрушки. Супер! Ну що, напишіть в коментарях, чи виникло у вас вже бажання приготувати цей салат. Я думаю, що так. Ми вже, можна сказати, приготували. Єдине, що залишилось відкрити цю баночку горошку. Дуже люблю, коли є така штука, за яку можна потягнути і вже готова. Але нічого, на цей раз скористуюся ключом. Одразу зливаємо рідину і викладаємо пів баночки горошку. Це все. Ну що залишилось нам? Трошки додати солі, обов'язково соняшникову олію. Декілька крапель оцту. І також дрібочка цукру. Ось така величезна миска такої смакоти у нас вийшла. Залишайте нам свої лайки та коментарі і скоренько біжіть в магазин за продуктами, щоб приготувати для себе. Підписуйтесь на наш канал, якщо ще досі не підписані. Па-па!